Люди, зроблю вам огляд цін. Велика баночка європейського майонезу вісімдесят сім. А дивіться, але є знижка сорок сім можна торчин. Але мені не подобається торчин. Спагетті, бачите, за знижечкою можна взяти за двадцять дев'ять. Але Італія є і п'ятдесят чотири було. І зараз, бачите, яка ціна в А Т Б. Ну, п'ятдесят чотири, бачите, італійські макарончики, але за знижкою можна взяти і за сорок два трошки інші. За тридцять можна придбати. Ось о двадцять дев'ять паста. Угу. Ну, наші макарони, так, якісь особливі, двадцять вісім дев'яносто. Ну, то таке, ріжки особливі, то не дуже. Ну, звертайте увагу, розпушувач який такий недешевий, правда? Так, і ще Дніпромлин сорок дев'ять сімдесят. Це ми за один і чотири кілограми. Ціни борошно пшеничне. Зараз, бачите, червоний цінник, то значить нормальна ціна. Цукрова пудра дванадцять двадцять шість зараз за знижечкою, гривню знижечки зробили. Ванілін чотири гривні, ванільний цукор два, але є по гривні п'ятдесят. Ну, гімалайська сіль тридцять чотири тридцять, і ця, що кажуть, що вона не дуже корисна, ця сіль, тому що там є якийсь інгредієнт, який не потрібен людям, дванадцять дев'яносто. Тунець вісімдесят один сімдесят. Але якщо ось такий не у власному соусі, а є в олії, він дуже смачний. Ось цей тунець в олії я брала, люди, дуже смачний, але я брала за знижкою, зараз він, ну, занадто, е, занадто дороговато. Але я, дивіться, шпроти шістдесят шість, а були дорожчими. Угу, майже двадцять гривень знижки. Дивимось, що у нас тут з кормами, сто три гривні. Ось така велика баночка. Ну, таке, сімдесят дві гривні, оце мяу. Непоганий корм, але не всі коти його їдять, якщо чесно. Є, дивіться, так, в А Т Б в нас багато алкоголю, і не дуже його, я бачу, п'ють, тому що ціни просто триста, двісті, сто дев'яносто вісім, ну, такі ціни. Я навіть не знаю і не пробувала таке все. Дивіться, скільки горілки. Горілка Гетьман двісті шістнадцять, там сто шістдесят три менші. Ну, таке. А ціни на алкоголь, ну, то хорошо, хай буде великі ціни, щоб менше пили. Але ось дивіться, якась... Що це таке? Це теж горілка чи що це? А, витримана якість якась за знижкою. Така велика бутилка, красива. Ну, маленька є, бачите? Ну, таке. Є ще тоніки, всякі енергетики. Ціна сорок п'ять тридцять вісім. Вони дуже небезпечні для здоров'я і не корисні. Не треба. О, дивіться, кава. Якобс Монарх. Це велика банка, бачите, п'ятсот тридцять шість. Ну, таке собі задоволення. Але є на маленький такий пакетик Скільки тут? шістдесят грам, сто тринадцять зараз за знижкою. О, яка кава, ще новенька якась, я таку не бачила, попа. Я не беру тут каву, тому що якось двісті тридцять. Не знаю, що це за кава, може, треба спробувати. Арабіка сто відсотків, двісті п'ятдесят грам, двісті тридцять гривень. Це мелена кава, я так думаю, мелена чи ні? Це, е, зовсім нормальна ціна. Далі, Nescafe Gold бачимо чотириста двадцять шість за знижкою, а було п'ятсот дев'яносто три, двісті вісімдесят грам на сто сорок чашок. Ну, таке. Хто п'є розчинну каву, нормальна ціна. Я не п'ю розчинну, тому якось так. Але бачите, ми мелена кава сто сімдесят вісім за знижкою, а була двісті сімдесят п'ять, майже сто гривень. Дуже вигідно, бачите, така знижка гарна зараз в А Т Б. І тут є ще чаї, люди, у нас багато чаїв, тому ще якесь вино там, ну таке. Є все, все є, аби ваші гроші. Ну, може, не дуже великий вибір, але хлібчик, хлібчик бачимо дев'ятнадцять, сімнадцять, шістнадцять, десять. Навіть сьогодні, взагалі, це дуже рідкість така велика, щоб такий дешевий хліб по десять гривень можна було купити. Соціальний якийсь, знаєте, так приходиш і його немає. Люди дуже швидко розбирають. дев'ятнадцять, двадцять три ціни на хлібчик, двадцять один, п'ятнадцять дев'яносто. Ну, таке. Ох, пиво, бачимо пиво. Ні, мене не цікавить. <laughs> Далі дивимось Кока-Кола тридцять п'ять, але хочу сказати, що ось ці з надписами Кока-Кола, вона не смачна. Якщо чесно, щоб ви розуміли, не беріть. Якщо берете, то беріть без надписів, беріть ось таку звичайну. Квас. Квасик коштує тридцять п'ять гривень зараз за знижечкою, а був сорок дев'ять, бачите? І тут такі два літри. Ну, нормально, нормально, дуже гарна ціна. Водичка золота двадцять, двадцять, дев'ятнадцять, двадцять п'ять. Ну, таке, вже ж кажуть, не золото потрібно, а водичка. Дивіться, солодощі, є солодощі, тортики є, і пундики є, і е, творожки є, все є. От тістечка сто двадцять шість зараз за знижкою, а були сто п'ятдесят сім. Нормальні. За смаком нормальні, не важкі такі, можна їсти. Все інше, не знаю, Наполеон, мені здається, він такий сухий, але дивіться, сто тридцять зараз або сто шістдесят сім. Є, є що подивитися, є з чого вибрати. Далі дивимось ми швиденечко, йогурт Молокія сорок один дев'яносто, гарна така, гарна ця фірма Молокія, класні в них йогурти, ну, але не дешеве. Білий густий, гарна, гарна штука, але так не дешево, багато не з'їсиш. Можна брати ось такі в пакетиках, бачите, йогурти двадцять три і дев'ятнадцять за знижкою.
Далі. Дітям ось Машенька, дітям багато не купиш. Десерт сирковий двадцять п'ять двадцять два або в тридцять одну гривню. Дуже така маленька, сто п'ятдесят грам. Ну таке задоволення не з дешевих. Актімелька двадцять чотири дев'яносто. Ну, що сказати. Далі дитячий такий персик, йогурт, бачимо, тут у нас іде два і сім відсотка, двадцять чотири дев'яносто, ну майже двадцять п'ять гривень, маленька баночка. Не знаю, є Галичина трошки більша, тридцять п'ять гривень. До речі, Галичина дуже гарні йогурти, дуже смачні і нормальні. Можна брати і кефіри класні. От, до речі, оцей карпатський йогурт класний, а, пробіотична дія, п'ятдесят шість дев'яносто. Ну, так тут його і багатенько. Але є, ось дивіться, зараз за знижкою сорок вісім тридцять шість, ось такий йогурт, будь ласка, або шістдесят чотири. Далі, ну, далі сир, ну це просто космічні ціни. Непоганий сир цієї, цього виробника, білоцерковське, але ціни ви бачите самі. І тут ціна за триста п'ятдесят грам п'ять відсотків, вісімдесят два, вісімдесят вісім дев'ять відсотків бачимо. І за знижкою шістдесят чотири, що це у нас? п'ятивідсотковий. Непоганий оцей український, то теж смачний такий сирок. Ну, ось такі, бачите, триста грам шістдесят п'ять сорок. Така пачечка тридцять дев'ять, п'ятивідсотковий. Ну, сирочки маленькі, глазуровані, бачите, тринадцять, десять і двадцять один можна придбати. Кефір двадцять одна гривна, це маленький пакетик. До речі, оця фірма, класне молоко, можу сказати, кожного разу, скільки раз я брала ось в таких пакетах, зараз, наприклад, знижка сорок один тридцять три на це молоко, то я вам скажу, що воно не кисле, нормальне, класне і дуже смачне, чесно. Тут ми бачимо сметанка п'ятдесят дві дев'яносто, це майже п'ятдесят три гривні, яготинське п'ятнадцять відсотків. Яготинський дуже класний продукт, це не реклама, люди, це просто я знаю, п'ятнадцять відсотків візьмеш, вона смачна, класна, але, ну, триста грам п'ятдесят три гривні майже. триста грам двадцятивідсоткова буде коштувати вам майже шістдесят одну. Можна взяти таку сметанку, до речі, своя лінія теж, ну, таке воно, молокія класно брати. Оця смачна, двадцять відсотків, шістдесят п'ять дев'яносто, шістдесят шість. Не дешево, але тут триста сімдесят грам. Йдемо далі. У нас тут ряженка. Ряженка зараз за знижкою в А Т Б двадцять сім гривень. Маленька баночка була тридцять сім. Бачите, майже десять гривень знижка, то класно. три і два відсотки, люди. Це дуже класно, можна прийти і взяти собі таку смакоту. Це молочко теж непогано. Яготинська дуже гарна фірма, в них і, і, і масло класне, і молоко класне.
Ну, ціна, ну, ціна, що ти зробиш, два і шість, сорок сім дев'яносто, сорок вісім гривень. Але ось таке молоко «Своя лінія» п'ятдесят один дев'яносто, рахуйте самі. Є, дивіться, у нас і вершки, до речі, зараз знижка класна на вершки, шістдесят п'ять дев'яносто, люди, супер, п'ятнадцятивідсоткові вершки Галичина, дуже смачні. А, і можна взяти.
Побольше пятнадцать.
А далі покажу вам, є морозиво. Ціни на морозиво там, е, мабуть, найдешевше чотирнадцять, майже п'ятнадцять, і пішло далі тридцять, сорок, тридцять шість, тридцять один. І далі іде ціна п'ятдесят вісім, п'ятдесят три, шістдесят два, сімдесят два, дев'яносто. Це якийсь такий, не знаю, що це такий за пломбір. Морозиво київський пломбір сімдесят два дев'яносто. Ну, блін, не знаю. Знаєте, а, кажуть, якщо воно в морозильнику, повинно бути тверде, якщо справжнє морозиво, а воно м'яке, то сімдесят два дев'яносто не варто, мабуть, витрачати. Ціни є різні, бачите, морозиво. Все залежить від ваги, але вибір є. Оцей класний, Філадельфія біла, дуже гарна, до речі, зараз в А Т Б у нас тут іде п'ятдесят дев'яносто за знижечкою. Класна ціна. І ще хотіла вам розповісти, оцей класний, смачний дуже сирок. Зараз за знижкою шістдесят одна гривня, ну тут двадцять гривень знижки, люди. Дуже смачна ось ця бринза, люди. Зараз знижка іде тридцять дві гривні на ось цю зі спеціями. Вона подорожчала, була дешевша, але зараз подорожчала сорок один сорок дев'ять, бачите, без спецій. Але я візьму зі спеціями за знижкою, тому що вона дуже смачна, особливо з помідорами. Це просто кайф, я дуже люблю. Ну, ковбаси такі, знаєте, чесно сказати, ковбаси я тут не беру. Але беру якусь смачненьку ковбаску, а вона була за знижкою така смачна, а зараз вона вже без знижки. Оця була? Ось ця була, люди, якщо любите таку е, сирокопчену ковбасочку, так? Е, так, то можете, якщо вона буде за знижкою, беріть, вона дуже смачна, рекомендую. А ще ось ця класна варшавська. Люди, класна, зараз вона за знижкою сорок три гривні, а була п'ятдесят дві. Дуже смачна, рекомендую, можна брати. Риба дуже дорога, двісті п'ятдесят шість шматочок, там те, що як ниточки сто тридцять дев'ять, то взагалі нема на що дивитися, триста п'ятнадцять шматочок, ну тому я не беру. А, нема сенсу. Риба не дешева, хек двісті двадцять один, що тут у нас скільки? Кілограм. Кілограм. Тут двісті двадцять, мабуть, кілограм.
Ну, ось такі ціни. Я вам скажу більше, тушка на татені, водний світ, кілограм двісті двадцять п'ять. Знатна курка, зараз зробили знижку двадцять гривень, філе стегна. Ну, я вам чесно скажу, філе стегна мені не подобається на смак, як воно стегно. Ну, таке воно жилісте, якесь не дуже смачне. Але тут, бачите, і зубна паста є, і дезік є, ну, все є, аби твої гроші. І піна для бриття, бачите, і зараз тут для гоління, і зараз тут ось такі живчики, те, що краще не пити взагалі. Ну, і дивіться, <laughs> це, мабуть, улюблене місце всіх домогосподарок, тому що тут завжди щось можна таке надибати, те, що зовсім не потрібно, але все одно ти купиш. <laughs> Правда? Ну, меламінові такі губки є. Незрозуміло, що це таке. Ну, туалетний папір дуже дорогий. А, зараз, вибачте, <clears throat> ну, але є за знижкою ось такий папір, був сорок вісім, зараз тридцять шість, а взагалі, а взагалі, зверніть увагу, сорок дев'ять, п'ятдесят гривень майже. Ось такий папір, п'ятдесят одна, дуже класний папір, але п'ятдесят одна гривня, а це не дешеве задоволення. Ну, то таке, знаєте, сніжна панда, дивіться, класна фірма, все, але ціна, дівчат, сімдесят шість гривень для вашої дубки. Ну, то таке задоволення, нічого не скажеш. Правда? Дивіться, є памперси, підгузки, до речі, двісті тридцять шість, а були двісті дев'яносто. Тому, ну, така класна, нормальна пропозиція. Дивіться, є ще порошки мийки. В Фейрі дуже щось таке дороге. Ну, там, о, до речі, якась знижка йде на Фейрі, то чому я бачу, там а, червоні цінники. О, дивіться, дивіться, яка тарілочка скляна. Боже, яка краса! Скільки вона коштує? О, і лимончик. Клас! І це тільки три штучки. Ні, дві жовтенькі і одна зелененька. Це скло. Дівчата, дивіться, яка краса. Оце так порізати лимончик і поставити на стіл. Я, мабуть, собі таку придбаю. п'ятдесят п'ять дев'яносто. Ось така маленька скляна тарілочка для лимончику. Дівчата, ну це просто клас. Дивіться, для лайма, для лимона і для полунички. Яку обирати, пишіть. Відгадайте, яку я собі придбаю з цих тарілочок. Ось дивіться, який красивий скляний, бачите, салатник. Великий, гарний, справді гарний, справді гарний, якісний. Люмінарк бренд, якщо знаєте. Таке все. І мойка, і драйка, все є. М-м, дивіться, Ось ці моєчки вісімдесят чотири дев'яносто, а було сто тридцять шість. До речі, покажу вам шампунь. Шампунь, оце такий шампунь Тео Погано. Ну, дав непоганий, але ціна, бачите, ціна сто вісімдесят п'ять, сто двадцять дев'ять. До речі, Gliss Kur класний шампунь, можна брати. І був він сто дев'яносто три, зараз сто двадцять дев'ять дев'яносто. Це гарна ціна для нього. Це дуже гарна ціна. І банка тут нормальна, десять гривень знижка на Pantene Head and Shoulders. Ну, а, так, оцей шампунь, ну, на любителя, але двісті тринадцять гривень. Бачите, начебто така і невелика баночка, але на двісті тринадцять гривень. Ну, це не занадто. Шаума, непоганий шампунь, самий звичайний, був сто тридцять одну гривню, став майже вісімдесят дев'ять. Обов'язково треба їсти в цьому місяці. шістдесят один п'ятдесят, сімдесят п'ять дев'яносто, шістдесят чотири дев'яносто, але є шістдесят один вісімдесят, є п'ятдесят дев'ять дев'яносто, але є і по п'ятдесят один сорок. Бачите, можна вибрати собі і нормально. Нормальна ціна. Це нормальна ціна. сімдесят, я вважаю, що це занадто. Для випікання така красива скляна. І зараз на неї знижка двісті шістдесят дев'ять, а було триста сорок дев'ять. Майже сто гривень знижка. Дуже класна ціна. Заходьте в АТБ. Ну, ось такий маленький обзор, огляд зробила вам. Тож, пока-пока. Заходьте в АТБ. Це найулюбленіший магазин всіх нікопольців. А, так, є у нас і Варус, і все інше, але АТБ, ну, то наше все.